Добрий день. Хочу вам показати чорнобривці. Ось це чорнобривці, маленькі. І хочу розказати, маю такі три клумби. Хочу розказати, що яким способом е, ці чорнобривці е, в нас з'являються на клумбі. Ми просто е, не, не збираємо, не вмикуємо на зиму чорнобривці. Зараз вам покажу другу. Це у нас друга клумба. Тут результат чуть гірший. Ще є одна, ще є третя, я вам її покажу. Е, ті чорнобривці ми е, їх не садимо, не купляємо. Це просто виростають великі, ми їх не збираємо, через зиму вони собі стоять. Насіння е, висохло. Е, в кінці березня, квітня ми збираємо. Е, а це наша третя клумба. Тут такий результат. Я цим, цим способом дуже задоволений. Спосіб дуже легкий, воно багато часу не займає. Просто цей, воно в кінці березня, на початку квітня береш цей, вимикуєш, убиваєш, щоб насіння висипалося, і береш, спушуєш землю, щоб зернятка всюди попали рівномірно в глину, і воно виходить, виростає, дуже гарний результат. Просто прополоти, підливати. Дуже густо, багато виходить. Якщо треба, можна десь вимкнути, пересадити чи продати, кому що потрібно.